Я прошу від позафракційних ваші пропозиції.
Ну, хай виступить, ну, хай Ляшко, я потім, ну, ну незручно мені.
А? Дві хвилини, народний депутат Ляшко. Я погодив, Олег Валерійович, я погодив, прошу.
Дякую. Олег Ляшко, позафракційний народний депутат, Радикальна партія. Я думаю, що я висловлю думку не лише позафракційних народних депутатів, а всього українського народу. Нас люди вибрали сюди для того, щоб ми вирішували проблеми країни. Особливо сьогодні, коли країна в стані глибокої політичної кризи. І треба бути абсолютно безвідповідальними, щоб іти із зали парламенту, не розв'язавши цю кризу, не прийнявши рішення, які дадуть можливість розв'язати цю кризу. Дороги звідси немає. Як Папу Римського обирають, закривають, запечатують і не випускають, поки не виберуть Папу Римського. У мене є така ж пропозиція. Охороні Верховної Ради Ільїну, коменданту, опечатать Верховну Раду, нікого з депутатів з зали Верховної Ради не випускати, їсти, пити води не давати, поки не приймуть рішення, які треба в інтересах країни, поки не припиниться литися кров, поки не припиняться протистояння. Не здатні керівники фракцій домовлятися, давайте в залі парламенту отута домовляємося, кожний виступає, говоріть скільки завгодно. Людське життя – це найбільша цінність. Наше завдання – зберегти людське життя. Жодна політика, жодна посада, жодна амбіція не коштує життя людини. Сьогодні п'ятеро людей уже вбили. Скільки ще треба вбити людей, щоб нарешті ми в залі зрозуміли, що ми несемо відповідальність за долю країни? Тому я звертаюсь до представників всіх фракцій і позафракційних народних депутатів. Якщо ми з вами розійдемося, якщо Верховна Рада не прийме рішення, не зупинить цю війну, завтра не буде Верховної Ради. Завтра сюди зайдуть люди і винесуть всіх на вилах, і лівих, і правих, і тому подібне. Тому вирішуємо проблеми країни, не розходимося. Слава Україні!